Робот наносить рівний зносостійкий шар на трубу, без перегріву, без деформацій, з точністю плюс-мінус нуль цілих одна десята міліметра. Наплавлення на трубах до дванадцяти метрів за один прохід. Рівномірність, яку вручну неможливо повторити, до дванадцяти кілограмів металу на годину. Робот працює швидше, стабільніше і без перерв. Мінімальне перемішування п'ять-сім відсотків. Основний метал не змінює властивостей. Труба служить у п'ять-вісім разів довше. Рівний шар по спіралі, кільцю або поздовжній лінії. Робот повторює траєкторію з мікронною точністю. Наплавляємо труби діаметром до двох тисяч міліметрів і довжиною дванадцять метрів. Один цикл, один бездоганний шар, ніякого попереднього підігріву. Робот тримає тепловий режим сам. Порошковий дріт, нержавійка, Stellite, Inconel. Робот точно контролює подачу та енергію. шістдесят-сімдесят відсотків економії часу і матеріалу порівняно з ручним способом. Ідеальна геометрія по всій довжині труби. Напливів і провалів немає. Повний цикл. Різання, згинання, зварювання, наплавлення, фарбування. Все в одному місці.